І так, всім привіт. Виставив я басейн. Ось так він виглядає. Того року я його особо так не чистив. Червоне то виходу полоси з неба. Результат такий. Ось басейн, буду його наповнювати. Цей басейн не стільки для купання, ну, в принципі, відкриваю сезон купання двадцятого травня. Але цей басейн не стільки для купання, як для поливу я купував. Він на дві тони води. Трошки я затупив, треба було купляти круглий. Там більше влазить, але я щось вирішив так. Ну, ось таке, може покажу, як я наповню його водою. Ну, це в мене другий сезон. Басейн Bestway Steel Pro, яка моделька на коробці, напевно. Хоча десь тут також должна бути. Ну, чот не бачу. Модель. Модель, модель. п'ятдесят шість чотириста три у мене модель. два п'ятдесят на метр сімдесят на шістдесят один сантиметр. Ну, ось тут такі дані його. Так, наповнюю. Треба десь знайти сюди е, наповнювач, такий клапан. Що якщо підключаєш, то тут відкривається клапан, якщо відключаєш, то ну, клапан закривається. Треба десь цю фігню знайти та й на, набирати водою. Ну ось так, ну, в принципі, показав себе наче нормально перший сезон. Одне, що відгук, який труби поржавіли місцями, ось тут видно, що ржаве, і на стиках, ну, хрен я знаю, болтихалася вода, всередині перетерлося ось тут. Чи чого, не знаю. Ну, коротше, хреновато воно покрашене. Ось тут видно, що ржаве. Так, ладно, може ще покажу, як наповню, а поки на цьому все. І так, наповнив я басейн. Ось так воно це все виглядає. Не знаю, як вам там видно. Волну можна зробити, да? Котейки. Котейки п'ють з басейна воду, це трындець. А, вилазять. Не знаю. Котейки, ну ось таке. Що тут під, під, підготував, ще не поливав і не, не монтував капельний, бо ще не посаджено. Так, ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.